Друзі, привіт! Ви дивитесь «Український свідок». З вами Анастасія Жук та Олександр Давиденко. І прямо зараз ми прямуємо в місто Оріхів Запорізької області. По розповідях місцевих, якщо там почитати місцеві телеграм-канали, туди постійно прилітає не просто там артилерія, а керовані авіаційні бомби. І присилають їх наші прекрасні в лапках сусіди, російський народ. Також цікаво, що в принципі з цього міста почався і контрнаступ український в 23-му році влітку. От, і до фронту, до роботи на там от, щонайменше там 10 кілометрів. От, тому ми, в принципі, їдемо зараз туди, щоб показати, чи є там місцеві, чим вони там займаються і взагалі яка атмосфера в місті.
Ага, квартирки.
Разбитые. Местные вот.
Тут выйдете, да, что-то поснимаете?
Як тільки в'їжджаєш у місто, тебе зустрічають ось такі розбиті будинки. По попередніх даних, сюди влучила російська ракета або російська керована авіаційна бомба. Тут люди раніше чекали на свою маршрутку і їхали кудись на роботу. Зараз цього всього немає. Походу, їх тут <laughs> нормально підкормлять або військові, або місцеві. Понятно. На. Все, бінго.
Березка, руське дерево.
Позаду тебе березка, а попереду тебе приліт від керованої авіаційної бомби російської. Отакі бомбочки росіяни скидують от на місто от постійно. Якщо зайти в телеграм-канал, наприклад, місцевий телеграм-канал Оріхова, то алярм з приводу ракетної або авіаційної небезпеки тут практично постійно. Зараз я вам навіть покажу. Буквально вчора, о 19:30, росіяни нанесли два авіаудари по Оріхову. Тобто ворог тут активний постійно. До цього ще додаються російські штурми. Ми за свою роботу побачили багато зруйнованих росіянами міст. Ось, як чуєте, гупає. І насправді, що дуже шкода, що ми до цього звикли, напевно. І такі розвалини, і таке людське горе, зруйноване життя, воно вже, в принципі, не дивує. І, як бачите, тут людей зовсім немає. Тобто ми вже тут буквально півгодини, місцевих ми ще поки не бачили взагалі. Дивишся одне це, хочеться, щоб це всі люди побачили. Тому давайте підемо трохи далі. Можливо, знайдемо місцевих. Тому що до повномасштабної війни тут проживало близько 14 тисяч людей. Зараз, по даним місцевої влади, Оріхівської міської ради, тут проживає близько 800. Ось. Я пропоную їх піти пошукати. Можливо, нам пощастить. А що взагалі росіянам треба від Оріхова?
<laughs> Ну, во-первых, это развязка. Там, где был хрест, видела на этом кольцо перед Ореховым, где мы заезжали, хрест стоял.
Ага.
По сути, там дорога идет одна ж сюда на Орехово, одна на Запорожье, одна на Гуляйполе уже. То есть это, в принципе, хорошая такая развязка.
Тобто це, в принципі, логістичний такий центр, да?
Да. С которого дальше можно будет развить наступление на Запорожье. Ну, через Камышеваху, понятно. Вот дворы тоже. Ну, тут, в принципе, найти целый дом нереально.
Прям
Ого.
Вот разобранные. И вот, видишь, разрушения именно, понимаешь, не, ну, крупные такие, ну, типа, это авиабомбы, да, там, ну.
от бомби. Ракети.
Ну, а росіяни криють Оріхів не тільки ж керованими авіаційними бомбами.
Не тільки приходи і від ракет є. Не жаліють нічого просто сюди. Летить все.
Ну, да, видно. От навіть, знаєш, зруйноване місто, але воно таке симпатичне, наскільки воно може бути.
Да, я думаю, що до війни тут було жити комфортно.
А взагалі, от Оріхів, він до лінії фронту близько 10 кілометрів, правильно?
Плюс-мінус так.
Це якщо по прямій, я дивилась по карті, то це 10 кілометрів до Роботіна.
Так, так і є. Це найближче містечко таке, але, мабуть, найбільше страждає від московських окупантських ракет.
Насправді, от Оріхів, він як одне із міст на карті, міст, ну, ім'я якого ми б не знали, якби не війна. Да? От впродовж повномасштабної війни, впродовж ООС, впродовж АТО ми знаємо населені пункти в Донецькій області, мені здається, от від А до Я. І Оріхів в Запорізькій області стало от однією із цих назв населених пунктів. А тут, скоріше за все, була якась дитяча спортивно-юнацька школа, тому що, от подивіться он туди, там висять дитячі рюкзаки, хтось тут займався раніше спортом. А пізніше сюди прилетіла або російська ракета, або російський каб. Взагалі, бої за Оріхів, вони почалися ще на початку березня 2022 року, коли російські колони наблизились до міста, як нам говорив наш провідник Женя, що це місто, воно є, в принципі, таким логістичним центром, і тому росіяни, вони хочуть його забрати. Але от подивіться туди. Український прапор, він тут. А це місце, як ти говорив, що це популярне місце, да?
Та я не знаю.
Ну, тут багато замочків люди вішали. Катя, плюс Сергій. Цікаво, де ці всі люди зараз, чи вони живі взагалі? В принципі, ми зараз от підійшли до центру міста Оріхів. От, подивіться на асфальт, то тут дороги навіть краще, ніж в деяких районах Києва. Да. А тут, походу, закохані залишали замочки свого кохання на пам'ять. Да. Прапор трошки приспущений. Чесно, от зараз от в Оріхові я взагалі вперше. От це у нас пам'ятник, я так розумію, до річниці заснування міста. І подивіться на цифру, це 1775 рік.
Ну, взагалі, в Оріхова давня історія. От я коли готувалася їхати сюди, то взяла з собою не тільки каску і аптечку, а аптечка десь в іншому місті. Я почитала трошки Вікіпедію і дізналася, що це місце заснували козацькі переселенці. Зокрема, от в 1775 році один козак з міста на Полтавщині, воно мало таке от приблизне ім'я, як Оріхів зараз. І тому зараз воно називається Оріхів. На місці нашого тризуба, вірогідно, раніше, що дуже схоже, що це раніше був пам'ятник вождю народів Владимира, як його по батькові не пам'ятаю, Ілліч, Ілліч точно. Владимир Ілліч Ленін. Боже, як добре, що я це забуваю. Взагалі, от Оріхів, він, як і вся Україна, в 32-33 році, він піддавався репресіям. Зокрема, селяни, які не хотіли йти в колгоспи, вони саботували це. І Сталін особисто доручив вирішити цей інцидент. Тобто покарати непокірних українських селян в Оріхові. І що з ними зробили? Їх морили голодом. І дане місто було вивішене на так звану чорну дошку. Тобто виїзди з міста, тоді ще з поселення були закриті, в'їхати, заїхати не можна було. Люди просто собі голодували. І це навіть дістало назву такий, називався Оріхівський інцидент. Але дякувати Богу, поки ми в Оріхові пам'ятників совєтської власті не побачили.
Насправді я в Оріхові буваю тільки вночі. <laughs> І за всі ці майже 3 місяці я третій раз в день тут. То я ні разу не бачив місцевих.
Вони можуть по підвалах ховатися, не знаю.
Не знаю. Ну, я думаю, якщо так глянути направо-наліво, то тут вже навіть в підвалах, мабуть, таке собі життя. Тим паче були взимку морози, вночі мінус 15, мінус 19, то я думаю, всі, хто мав змогу, вже виїхали ближче туди до Запоріжжя хоча б. Те два раза, когда я здесь был днем, то было тоже так, чуть поярче, побольше звуков. А это мы с вами прям вообще такая иллюзия прям какого-то перемирия, <laughs> затишья. Фронт как будто бы отодвинулся, хотя на самом деле фронт тут сразу он за Новоданиловкой.
Ну, фронт він підсувається до Оріхова, тому що, в принципі, от Оріхів, це такий, знаєш, форпост, там, не знаю, контрнаступу літнього 23-го року.
Ну, то скажем, да. Не, ну, скажем, Роботіна поки тримається, тому сказати, що він просувається прям, то ні. Просто ситуація важка дуже.
Ти сказав, поки тримається.
Ну, хто його знає, що буде завтра. Може, завтра буде наш Мелітополь, а може, буде їх Оріхів.
Добрий день. Я до хто? Добрий день. Мене звати Анастасія. Ми журналісти українські знімаємо. Скажіть, от мені говорили певні люди, що у вас тут можна купити каву.
Каву яку?
А яка у вас є?
Ну, можемо зробити тільки з чайника, или три в одному, или чисто чорна.
Давайте три в одному.
Одну?
Так. Я бачу, що у вас тут можна розплатитися терміналом.
Да, терміналом. Да.
Давайте ми скуштуємо. Скажіть, а де всі? Всі виїхали?
Да.
А ви чому не виїхали?
А я не виїхала, бо в мене тут робота.
З котрої по котру ви працюєте?
З 8 до 5.
А ви живете десь в Запоріжжі чи.
Ні, живу я в Оріхові. Світла немає, газу немає, ну, воду частично дають.
А скільки ви вже без світла?
Ну, вже ось 2 роки буде. 2 роки буде. Да, десь кінець літа, да, 2 роки. Це фонарики, фонарики, ці фонарики заряджаєш. Це хорошо, що тут у них є, от у них є тут світло. То це так, торбу привіз, зарядив, на 3 дня йдеш виходний, опять же ж на 3 дня тобі треба все позаряджувати, тому що ж на помацки ж не будеш лазити.
Невже вам от не хочеться от кинути оце все, оцю всю розруху і поїхати жити десь в більш-менш безпечне місце?
Ой, хочеться. Ну воно ж там у Запорожжі які ж дорогі квартири. А вже ж такий возраст, що його ж ніде ж так просто ж не візьмуть. Це хоча б треба, а ну квартира, якщо однокомнатна 5-6 тисяч, це тільки без комуналки. Це ж роботу теж, соответственно, треба шукати, щоб тобі ж її оплатити, їй треба ще ж трошки щось поїсти.
А яка у вас зарплата, якщо не секрет? От щоб так.
Коли 6, от виручки. Коли 6, коли 7.
Тобто, в принципі, у вас, якщо ви переїдете в більш-менш безпечне місце в Запоріжжя, то у вас вся зарплата буде йти тільки на оренду.
Звісно, да. Ось позавчора ночі, оце, що тут, де завод у нас, оце ж прилетіло теж, це ж КАБ. Там і там магазини були, і там клуб раніше був, і четверта школа. Таке, так що тут кожен день запам'ятовується.
Добрий день, мене Анастасія звати.
Добре.
А вас?
Владимир, Владимир, Владимир.
Дуже приємно. Розкажіть, як ви тут живете?
Та сносительно, як. Як не стріляють, то добре, як стріляють, то погано. Ну, жити можна. Як жити можна? Ну, существувати, скажімо, не жити, а существувати можна.
Ви знаєте, от російська пропаганда говорить, що, типу, Запорізький регіон, він там підтримує Росію, исконно русские землі.
<laughs> Де видно, що я підтримую <laughs> Росію? Хто це сказав? Вибачте, я б зараз виматюкався, якби можна було на камеру, да?
Можна.
Да?
Можна.
Можна, да. То я б їх там всіх би обіцяв би оту Росію і обісрав би, вибачте мене за вираження. Поняли? Ото вся Росія. Що вони мені наробили? Город весь розбили. Не тільки мені, і всім остальним людей повбивали. І ви думаєте, я буду за Росію? Та ніколи в житті я не буду за Росію, бля. Отак от. От і все. Що я можу сказати? У мене, наприклад, до Росії немає хорошого нічого. На сьогоднішній день немає взагалі нічого. Що я можу сказати? Все. Ну, вибачте, кажу, я, ну, тому що я мене, ну, я як ну, не хочу заводитися, тому що хочеться бути чуть-чуть людиною, в першу чергу, потім все остальне.
Ні, все гаразд, все гаразд. Все гаразд. От ви говорили, що ви надивилися, що робиться з підвалами, коли обстріли. Це ви що маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, що просто од них нічого не остається від підвалів. Завалюється хата, горить над підвалом, люди задихаються, наприклад. От елементарна вещь, елементарна. О чому я буду балакати далі?
Це такі реальні випадки були в Оріхові, так?
Ну, я не знаю випадки. Я просто собі представляю, якщо підвал завалиться, якщо в мене підвал під хатою, якщо в мене хата завалиться і буде горіти, хто мене туди витягне? Я задихнуся і все. От.
А чого ви не виїжджаєте?
Я виїжджав. Просто там я вже нікому не нужен, де я виїжджав. От я в Запорожжі був, поки жив, поки относились нормально, потім почали ціни піднімати на все. Ну, ось до мене КАБ недавно прилетів, мене знімали отам, на тому районі. Ну, я там біля автошколи живу. Ремонт роблю зараз вдома, що, як я дні проводжу.
Отут?
Ні, там, у себе, це я у мами живу. Поки місь приїхав ночувати. А днем їздю туди, роблю ремонти. Ну, як ремонти? Более-менее, ну, щоб жити надо. Я б з удовольствием. Якби ви до мене приїхали, я вам показував, до мене і в хату заходили, і тільки, і куди тільки не заходили, і в погріб пускав, везде пускав. <laughs> Кажу, дивіться, знімайте все.
Може, ми завтра до вас приїдемо, покажете нам.
Та приїжджайте, ради Бога.
Ну що, вчора ми познайомилися з паном Володимиром, з місцевим жителем міста Оріхів. І ми дуже хочемо показати вам, як живуть місцеві.
Вчора, на жаль, це було трошки unreal, тому що вже трошки темнішало, а в районі там 6-5 годин вечора по Оріхову починаються вже більш такі масовані обстріли, і ми не хотіли наражати нашого героя на небезпеку. Тому ми їдемо зараз до нього. Добрий день!
Здравствуй.
Добрий день!
Здравствуй.
Ми до вас доїхали другого дня.
Дождався.
Як ніч пройшла?
Та як для мене, то спокійно. Та їдять вони до чорнозем, солдати
Ага.
Двері, бачите, не було, повиносило двері, все ж повиносило.
А давно це каб прилетів?
Та 2 неділі назад. Заходьте, та ідіть, ідіть, не бійтесь, тут собак немає. От дверей що ось осталося. Оце так. Це...
У вас по всій квартирі ото тріщини, так.
Ну ви ж бачите, які тріщини пішли ось по хаті, он потолок весь обсипаний. Вон тріщини, ось тріщина, ну, пішла ось. По потолкам он тріщини пішли. Ну що. Так що, оце тут сидів, телевізор дивився, якраз як каб прилетів. Ну, це на цьому місці дивився. Вікно вилетіло, це ж мені аж ногу поранило чуть-чуть.
У вас проблеми з ногою?
Та ні, вже все, вже воно як поранило. Все, знаєте, чуть-чуть за півроку я натерпівся. Все, от, починаю від жінки, що вмерла, і закінчую цим всім. Уже, я вже не удивляюся і стараюся бути чуть-чуть бодрячком, тому що падати не надо духом. Бо як упадеш духом, це знаєш, чим закінчиться? Це закінчиться десь там під забором п'яний умер. Так закінчиться. Ну, в основному так закінчують.
А як ви себе підтримуєте? От що ви любите робити?
Морально підтримую, надо і все. Ну так я себе підтримую, надо робити і все. Що. А як себе ще підтримувати? Зараз вийдемо, якщо вам інтересно, я вам покажу осколки, подивитись, і нехай люди подивляться, які не знають, що воно таке, подивляться і поймуть, що бронежилет не спасе, і каска навіть не спасе.
Ну, що там? Пішли подивимось, що там у вас.
А це моє хазяйство, це мої коти предані нікуди, нікуди. То Кузя і Гриша, то Гриша.
Красиві такі.
Предані, дуже предані. Оце ці три дома розбило, мій дом розбило. А осколки ось які літають, насчет бронежилета. Спасе бронежилет?
Так от і я кажу, що не спасе. 250 кілограм каб упав. Це ж так сказали.
Це ще маленький, да, здається?
Та це ж саме таке, да. Та якби тона чи пів тона там, я не знаю, були би біля автошколи, там у нас, о там що яма, там бачили, яка там і дом мій влізе, то тона, да.
Да.
Спасибо, що приїжджали.
Вам
Дякую вам. До
Да.
дуже дякую.
зустрічі.
А що це за канал оце у вас?
Я український свідок.
А, український.
Підписуйтесь на наше медіа на Ютубі.
Це ну, Україна свідок, да?
Да, український свідок.
Та я понял. Ну так.
Тисніть на колокольчики, там дзвонички.
Я понял, я понял. Та не.
<laughs> Пишіть коментар, будь ласка.
Да. <laughs> Йди, дай, молодець. Ладно, ладно, не буду вас задержувати, да, їдьте, бо бачите, стріляють.
Далі сторіс розваленого міста приводу. І скоро, надіємося, побачити Ukrainian Witness і побачити ще місцевих в місті. В цьому матеріалі ми намагались показати і передати атмосферу життя одного із тисячі українських міст, які зруйнувала Російська Федерація і які зруйнував російський народ. І кінцевою точкою цього матеріалу я би хотіла вам показати цю стелу, яка відома на все Запоріжжя. Тут написано Оріхівський район. І просто подивіться, скільки тут прапорів бригад. Це прапори тих бригад, які стояли, захищали і досі продовжують стояти, захищати лінію Оріхів-Роботино. Що ми можемо зробити заради цих хлопців? Це щонайменше донатити на Збройні сили, щонайбільше долучитись до них. Тому я вам дуже дякую за перегляд даного відео. Не забувайте також підтримувати якісну українську воєнну журналістику, підписавшись на Український свідок, поставити вподобайку та коментар. Дякую вам, до зустрічі!